Друзі, усім вітання в черговому випуску про футзалу, в якому ми разом з вами і законсервуємо груповий раунд літнього кубку Дніпропетровської області. Розпочинаємо з групи А, де в матчі Felicity Flowers з будівельниками квіткарям потрібно було перемагати з будь-яким рахунком, аби по додатковим показникам пролізти в PLAY OFF, закривши туди шлях саме лисичанцям. І це була б катастрофа для команди Костянтина Жалдакова, тому будівельники не стали гратися з долею та й з максимальною відповідальністю підійшли до цієї зустрічі. А ось квіткарі навпаки, зібравши на гру мінімальний мінімум гравців та ще й залишившись без свого лідера.
У каждого есть слабое место.
Сенсації не відбулось. Будівельники, маючи повну перевагу в кількості гравців, якості виконавців та банального бажання, знищили своїх суперників із загальним рахунком дев'ять один. ем пі ві матчу став Артур Курбанов, якому шлях до цього статусу підсвічував смачний свіженький синець під очима. Як виявилось пізніше, у тренера Дмитра Скриги змінилась методика підготовки команди, і це працює.
У суперника було п'ять польових гравців. Нам дуже було важко, бо спекотно, душно в залі. Вентиляція погано працює, мабуть, я не знаю, ну дуже душно. І я розумію, яким було важко. А без замін, буквально там з одною заміною, це дуже важко грати. Тому хлопцям великі молодці, бій дали, незважаючи на рахунок, гра була дуже, ну, напружена.
Ну, я бачу, це саме задухотилось в залі, у деяких гравців під очима аж потемніло, так? Це ось такі умови тут, чи що трапилось?
Ні, це у нас е, тренер перехватив цю, е, як його сказати, не тактику, а, мабуть, як правильно буде сказати, методику Кварцяного перехватив Дмитро Скрига і почав випускати на нас овчарок. Спочатку з двома м'ячами кидав і запускав двох овчарок. Ну, щось ми собак не боїмося, у нас теж є свої собаки там. Дмитро Шукалов. А, і він почав нас бити, коли ми погано граємо.
Блестящая идея, замечательная инициатива.
Тому, бачите, сьогодні такий результат вже вісім чи дев'ять один, бо всі знають, якщо буде поганий результат, можна і отримати.
Не привык жить в постоянном страхе.
Тобто у вас нова тактика, будівельник тепер грає через люля, да?
Да, через люля, бо хватить з нас пряників, тепер потрібно чуть-чуть нас і Ну, этот, як сказати, пугати чи <laughs> бити, мотивувати, да, силою.
Мотивувати. Така психологія, так? Замість того, щоб поговорити, підійшов, хряснув, все нормально. І Курбанов сьогодні один із кращих, до речі.
Да, ось сьогодні я б знав, бо з другом не хочеться, буде не так красиво. А з одним, з одним, з одним ще нормально, тому я зрозумів, що треба грати і все.
Володимире, ми з вами спілкувались не один раз, і ви казали з блиском в очах, що у вас мрія зіграти на цьому рівні. Мрії збуваються, так?
Да, так, мрії, <laughs> мрії збуваються, але сьогодні трошки не вистачило. Не вистачило сьогодні гравців. Нам <laughs> прийшли в шістьох, один захворів, один, один на роботі, другий на роботі. Ну, коротше, неважливо. У нас і грошей немає на наступний тур.
Ну, тобто без деяких мрійників, ну, звісно, сьогодні було дуже важко. І суперник такий, і Фелічита, там п'ять, п'ять людей, там вже я домовлявся, що, може, мене випустили вам допомогти.
Ми суддю хотіли одному, одного поставити, щоб за нас побігав трошки. Ні, ну, зібралися, побігали, сок пустили, да й добре. Заморився від м'яча уворачуватися. Ні, ну що, ну, у нас наша ціль – це чемпіонат, на кубок ми ставок не ставили, тобто така гра більше для набуття досвіду. Гарна була гра за Местейтом, зараз будівельником, людей, ну нічого страшного. Це.
Ці підари завжди заважають нам спати, да? А ось якраз після таких матчів користь, після матчів проти "Будівельника", я думаю, що Фелічита Флаверс, незважаючи на постійні тривоги і все інше, буде спати добре.
Саме після таких матчів сон фантастичний, <laughs> не бігали, супер. Так, дай Бог, дай Бог, щоб це закінчилось. Дякую хлопцям, дякую З С У, що дають нам можливість грати, бігати, жити.
У ще одному матчі групі А все було зрозуміло ще до його початку. А Местейт всі свої питання в групі вирішив достроково. В свою чергу Spica на паркет виходила за черговою порцією досвіду та футзального вайбу на найвищому рівні. Питань у цій зустрічі було небагато. А саме, скільки діючі чемпіони області навіть в експериментальному складі відвантажать спікарям і, власне, чи дозволять більш-менш покуражитись забористій молоді Віталія Сидорова. Вже в першому таймі все було зрозуміло. А местейтівці відвантажили суперникам п'ять м'ячів, тому друга половина матчу перетворилась на формальну гонитву з покращення статистичних даних.
Передача Макаренков!
Відмічаємо хет-трик досвідченого Вадима Макаренкова.
Момент забивати потрібно.
І, напевно, на цьому з цікавинок майже все. АМ-Estate продовжував забивати, і лише на останніх хвилинах Spica побалувала себе гольовою активністю, вислизнувши від розгрому з більш-менш пристойним результатом.
Так, ворота і забив. Середин. Забивати десь.
У підсумку дев'ять чотири на користь АМ-Estate, який в компанії з будівельниками та Грізлі продовжує свою ходьбу у PLAY OFF Кубку Дніпропетровщини.
Так и знал, что этим кончится. Это совпадение. Только и всего.
Острів та Тризуб зійшлися у боротьбі за останню вакантну путівку в PLAY OFF групі Б. І саме цей факт повпливав на градус протистояння впродовж цього матчу. Почали рівно, а далі помилка тризубів у захисті і блискучі дії в рамці Вадима Піщіди рятують тризубів.
Помиляється. Мартинович удар Піщида встигає.
Саме після цього епізоду Тризуб окупував половину паркету острова, але жоден з підходів так і не завершився влучним пострілом.
Моменти знову проходить. Девич. Так, ми бачимо, що незадоволений. Дуже взяв епізод.
На екваторі тайму картинка змінилась, і тепер же острів'янам прийшов час хапатись за голови.
Непогана передача, момент, який же ро... Моменти Маргарян не забиває.
Під завісу першого тайму двічі поспіль стійка грає за Тризуб.
Є удар.
А ось тут пінг-понг вже біля воріт острова обійшлося.
Є момент, є удар. І Західпав м'яча.
Команди продовжували шукати своє щастя, але до перерви хоча б на одну результативну дію так і не награли.
На атаку прийшла передача, Мартинович вирішувати потрібно втік.
Долю цього матчу вирішила помилка у захисті під час розіграшу стандарту.
Момент забивати потрібно Микита Мартинович. Відзначається, ну яке святкування, але ще момент.
Мартинович такі подарунки не пробачає. До завершення поєдинку було більше, аніж півтайми, але жодна з команд так і не змогла пересилити себе на ще одну вдалу дію біля воріт суперників.
Агарян буде було по темпу набивати. Момент. Мартинович, вихід віч-навіч. Дубль потрібно вирішувати.
У підсумку Острів в лобовій дуелі вибиває тризубів з подальшої боротьби за почесний трофей та приєднується до «Партизану» та Д Д Х у PLAY OFF.
І все ж зробив клас. Момент провокувати. Момент. Момент порожній вору. Не
Дуже важкий, дуже напружений матч, дуже емоційний. І один м'яч все вирішив. Після помилки не встигли за вашим гравцем. Як ви бачите свою гру своєї команди сьогодні?
Так, дійсно, гра була прагматичною, гра була до першої помилки. Е, Сьогодні пощастило нам, тобто ми рокової помилки не зробили, тому один нуль на нашу користь.
Минулий матч багато, сьогодні нічого. Це суперник різний, чи все ж таки у вашої команди щось сьогодні не пішло? І єдиний м'яч, ну, класно зарубано насправді, але єдиний м'яч після помилки не встигли там прикрити. І ось така історія сьогодні.
Доброго дня. Ну, суперник інший, звісно.
Я не скажу, що десь там щось для нас було таке несподіване. Свої моменти потрібно реалізовувати, да і все, і там один м'яч. Помилка, то не то, що там не встигли, просто щось вони стояли, там воротар підказує, що за спиною, за спиною м'яч пройшов, їх там чотири чоловіка стояло, і серед них м'яч пролетів, я не знаю, що вони там чекали. Ну.
Никого! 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 Впустить! Впустить!
Момент забивати потрібно! Микита Мартинович! Відзначається, а ну яке святкування, а ось ще нове.
Будемо дивитись, будемо розбирати. То вже таке, ну трошки забивай там свої м'ячі, да й був би інший результат. Ні, можна шукати багато там причин, да, чому так, а не, а не інакше. Ну, духота, звісно, внесла свої корективи. Трошки якось ми п'ятого грали сьогодні дуже неправильно, повільно дуже перестраювались під гру з п'ятим. Не знаю, що з, з, з хлопцями, що произошло. Там будемо розбирати, будемо дивитися.
Минулий матч, здається, Піщіда не грав, і сьогодні, якщо чесно, якщо б не його гра в рамці, то було б набагато більше. Як ви відноситесь до того, коли голкіпер кращий гравець матчу?
Ну, це здорово, що голкіпер кращий гравець матчу. Він на той голкіпер, він повинен десь виручати команду. Не, не тільки ж повинні хлопці десь тягнути, так? Десь і голкіпер повинен е, приймати участь у грі. Тому це нормально, але тут е, інше, знову ж будемо дивитись, да? Чому так багато помилок було, ми це розбирали. Установка перед грою була, було сказано, що потрібно робити, що не потрібно робити, але вона була не виконана, тому така кількість моментів виникала біля наших воріт. Будемо балакати, будемо дивитись, будемо розбирати, будемо розуміти, чому такі, такі, така кількість помилок невиважених, дитячих була сьогодні здійснена. Десь, може, там дві перемоги з великим рахунком, вони, може, десь трошки розслабили хлопців теж. Ну, будемо розбиратися.
Столько вопросов, что не мудрено и запутаться. Трудно понять, как поступить.
Не дивились ви останній матч Тризуба проти Д Д Х. Д Д Х також полюбляє, полюбляє грати в п'ятого, і вони там наковтались по повній програмі. Сьогодні ви не так часто грали в п'ятого, до речі. Хвилювались, що Тризуб повторить?
Не збиралися зовсім грати п'ятого.
Разве это законно?
Неужели нельзя без этих фокусов?
Звичайно ж, я дивився цю гру з Д Д Х, мав намір щось цікаве побачити там, але ж крім того, що Д Д Х помилявся, а Тризуб їх наказував, більше нічого не побачив.
Вранье это!
Тому вирішили сьогодні зіграти, зіграти від оборони, від захисту, зберегти свої ворота, а попереду гол прийшов.
Да, извините, так уж вышло.
Гра була лобовою, е, тому зайвий раз е, не прийшлось мені налаштовувати хлопців. Е, До того ж, там є наші хлопці з острова в Тризубі, які грали у нас. Може, може це теж зіграло свою роль. Тому, ну, настрій дійсно сьогодні був бойовий.
Закриваємо ігровий тиждень матчем Д Д Х «Мега», який обіцяв дуже цікавий сценарій, тому як обидві команди балують прихильників футзалу своїми турбулентними пригодами в літній кампанії. Щоправда, на відміну від «Меги», у Д Д Х в чемпіонаті справи так собі, а ось в Кубку області все пучком. Команди довго шукали себе на паркеті, намагаючись не допускати прикрих помилок, і лише під завісу першого тайму розродилися голами. Першим це вдалося зробити Д Д Х. Максим Кравинський завершує чудову багатоходівку партнерів по команді. Далі Д Д Х намагався повторити свій успіх традиційною грою в п'ятого. І вже за традицією отримує у власні ворота один один. Який же шанс був у Кравинського ось тут оформити дубль, але Мезі в цьому епізоді пощастило. На останніх секундах першого тайму Проценко продавлює захисників Д Д Х. два один. Мега на перерву відкупорює шампанське, хоча на останніх секундах могла двічі поспіль ковтнути якогось сурогату. Шалене невезіння Д Д Х. Після перерви команди багато часу намагались вдавати, що у цьому матчі без турнірної боротьби ще зберігається якась інтрига, але розв'язку дотягнули до завершення, коли після сумнівного, на думку президента Меги, призначення стандарту, Мега пропускає та відверто сипеться на паркеті. Чим і скористався суперник. Д Д Х почав один за одним кліпати м'ячі у ворота біло-чорних. шість три. Мега в чотирьох матчах групового раунду так і не змогла відчути смак перемог.
Денисе, розумію, почуття такі не дуже приємні і за поразки, але ну така дивна сьогодні досить поразка. І ви там апелювали до рефері. Це повпливало все ж таки на кінечний результат, тому як ви бодались там плюс-мінус три-три було. Що трапилось?
Глупые вопросы. Ужасно. Блядь. Пи***ть. Вы понимаете?
Е, ну, дивіться.
Рахунок три три, там за дві хвилини, мабуть, да, там, до, там, за дві з половиною там, до, до кінця. А, ну, що, а що казати? Дуже спірний момент. Я вважаю, що суддя нарисов, ну, намалював там подарунок їм. Ну, то вже, як, як, як кажуть, історія. Рахунок на табло, ми програли. Ну, прикро, да, мені прикро.
Чи дивились ви останній випуск про футзалу? Там була шпаргалка, як грати проти Д Д Х. Тризуб довів всім, так, наколотив там <laughs> купу м'ячів. І сьогодні ви теж намагалися повторити, але ну, у вас не так класно виходило. Це майстерність гравців все ж таки.
Абсолютно так. Ну, по-перше, Тризуб, ну, посильніше нас команда, команда Суперліги. Вони там наколотили, а ми не наколотили. За Тризуб нам наколотив. <laughs> Ми пам'ятаємо цей матч. Теж там був рахунок дуже прикрий. Ну, ну, у нас були сьогодні моменти. Три там чи чотири ми не забили, там, як могли там забивати. За це нас покарали.
Ну і такий момент, незважаючи на результат, я помітив трошки інше відношення команди, польових гравців, які на паркеті. Ну, ось раніше вони так приходили, ну, пограти там, да, а сьогодні, ну, трошки інша історія була, намагалися, незважаючи на дуже важкі умови, дуже жарко, хлопці намагалися бити, там, підкат пішли, ходити і все, і таке інше. Щось змінилось?
Ну так, да, дуже жарко в залі, ви, ви праві, дуже жарко. Ми от, щоб ви розуміли, випили два, два пакети води.
Спонсор розрішає тільки один.
Ну, е, відношення до гри, та ну піздюлей получили.
Лёлик, только я тебя прошу, чтобы... Не беспокойся, козлодой. Буду бить аккуратно, но сильно.
На, на себе розізлились, как би, ну, куди, коли вже далі е, програвати з такими рахунками? Ну, треба, треба щось робити, тому хлопці самі на себе, скажімо так, розізлились і видали сьогодні, сьогодні непоганий, я вважаю, що матч.
Перемогою і, по-перше, подяка від нашого монтажера. В нього лоб буде цілий в наступному сюжеті, тому, <laughs> тому що сьогодні не було такої кількості помилок, чи нам здалося?
Е,
Ты втираешь мне какую-то дичь.
Помилок сьогодні було більш ніж достатньо, на превеликий жаль. Були помилки, були і невикористані моменти. Позитив те, що все ж таки перемогли, знову програвали, вигравали, таке. Ну, я ж кажу, для, для вболівальників цікаво. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль, те, що було, те залишається. Нереалізація своїх моментів і помилки, які призводять до голів в наші ворота.
Ну і ось це питання, ось ця постійна тактика ваша, да? Десь вона дає результат, десь вона, ну, минулий матч, ну, все як під копірку, дуже багато помилок ви отримуєте і, Скажімо так, гра, гра ушла і результат пішов. Це тому, що у вас дуже багато вікових гравців, ви намагаєтесь таким чином грати, чи це якась фішка?
Ні.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Це не фішка, це, скажімо так, десь це вимушений крок, тому що на даному етапі випали чотири основні гравці, то, ну, четвірка, ще одна четвірка, і, ну, на жаль, ви самі розумієте, всі команди готуються, у всіх повні склади, по дві четвірки навіть більше, і грати з ними чотири в чотири, ну, дуже важко. Можливо, десь ми намагалися, особливо перші ігри, десь грали чотири в чотири, але навантаження таке, що, ну, помилки будуть, тому що, ну, неможливо такий темп підтримувати, і через це вирішили грати в п'ятого польового.
Весело?
Розумієте? Ну, весело, напевно, тим, хто дивиться, да, ті, не очікують ці матчі. Ну, для болівальників, для болівальників і граємо. Але, ну, будемо працювати. Зараз прийшли нові гравці, будемо намагатися їх більше використовувати. Але, скоріш за все, ну, гра в п'ятого, вона залишиться цією фішкою на весь літній турнір.
Все, дякую.